Мені хотілося донести головну думку про те, що в нас в житті відбувається зараз дуже багато подій, які на нас впливають. І ви про це сьогодні вже чули і будете ще чути, зробити щось, що повпливає от зараз, бо я хочу, щоб війна зупинилася, або я хочу, щоб було спокійно моєму тілу. Я не можу от зараз зробити так, щоб моє тіло мене послухалось. Ми можемо тільки зробити декілька кроків, щоб це почало відбуватися. Тому головна думка сьогодні, яку я хочу вам донести, це те, від чого залежить, як ми себе відчуваємо, як ми проживаємо цей досвід. Я буду трошки, щоб не читати, я не люблю, коли спікер читає презентацію, але ви знаєте, що є чинники, які впливають на нас, є те, що ми можемо в цей момент поміняти, щоб цей чинник не впливав. Наприклад, якщо ми кажемо про зовнішні чинники, і це можемо боятися щось робити, але ми зробимо вдих, а потім зробимо такі кроки, що ми зробимо те, що ми боїмося. Але чому ми це робимо відносно когось? Наприклад, відносно дитини, або батьків, або ситуації, коли когось треба рятувати. В моменті, коли ми кажемо про себе, нам треба навчитися робити ці кроки волі відносно себе. І тоді будуть результати, до яких ми йдемо. Чому це все ми говоримо, але тема наче як про сон? Тому що ми повинні протягом дня відслідковувати, що відбувається в нашій свідомості. Ми живемо наче зовні від себе. Ми живемо своїми думками, своїми діями, наче ми за межами себе. І ту роботу, яку сьогодні я вам покажу, це медитативна, практична робота. Вона буде повернення себе в себе. І тільки тоді буде якісний сон, тільки тоді будуть відбуватися ті думки, ті дії, які ми хочемо для себе. Бо поки ми за межами себе, нічого не буде мінятися. Ми будемо дуже хвилюватися, будемо проживати це життя на тому рівні, наскільки ми собі дозволяємо, іначе весь час чекати майбутнього. Знаходимося тут, тіло проживає все це тут, але думки, наші відчуття, вони знаходяться в майбутньому. Наша задача трошки поєднати себе з тим, що є зараз.